Добрий день! Моє ім'я Харченко Вероніка. Я слухачка секції біологія Роменської МАН. Тема мого дослідження – гриби-макроміцети міста Ромни, околиці Роменської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 10 Роменської міської ради Сумської області та Роменського дошкільного навчального закладу «Ясла-садочок» номер 2 «Журавка» Роменської міської ради Сумської області. Макроміцети – гриби з крупними плодовими тілами, добре помітними без застосування збільшуваних приладів. Вони відносяться до царства справжні гриби фунджі і входять до складу двох відділів – аскомікота та базидіомікота. Щоб раціонально використовувати і охороняти гриби, уникати отруєнь грибами та підтримувати в здоровому стані ліси, сади й інші деревні насадження, треба передусім знати, які види макроміцетів зростають у місцях нашого проживання, які їх екологоценотичні особливості та господарське значення. Такі значення про місцеві види грибів дуже потрібні вчителю біології, зокрема при вивченні з учнями загальноосвітньої школи царства гриби і окремих розділів екології. Зокрема про те, наземні екосистеми, їх різноманітність, структуру та функціонування. Виходячи з зазначеного вище, а також ураховуючи встановлений нами факт відсутності опублікованих даних про макроміцети району нашого дослідження, нами була обрана тема нашої науково-дослідницької роботи, яку я озвучила раніше, об'єкт дослідження – макроміцети із відділів аскомікота та базидіомікота, царства фунджі. Предмет дослідження – видовий склад, таксономічна структура, екологоценотичні особливості макроміцетів із відділів аскомікота та базидіомікота, зростаючих на території мікрорайону Процівка. Актуальність теми визначається важливістю сучасної проблеми щодо вивчення раціонального використання та охорони видового біорізноманіття, а також відсутністю опублікованих даних про макроміцети із території нашого дослідження. Мета дослідження – встановлення видової таксономічної різноманітності, екологоценотичних особливостей і значення макроміцетів, зростаючих на території земельних угідь зазначеної території. Завдання дослідження – провести і аналізувати, узагальнити інформацію про стан вивченості макроміцетів району нашого дослідження та фізико-географічні умови його території, провести власні польові дослідження по вивченню видового різноманіття та екологоценотичні особливості макроміцетів різних лісів, штучних насаджень і лук на обраній нами для дослідження території, провести систематичний аналіз виявлених видів, провести екологоценотичний аналіз виявлених видів, провести аналіз народногосподарського значення виявлених видів макроміцетів, Проаналізувати можливості використання результатів проведеного дослідження. Методи дослідження. Під час виконання роботи були використані методи теоретичного та практичного дослідження, новизна дослідження. У роботі вперше представлені відомості про видове різноманіття макроміцетів, зростаючих на території земельних угідь Роменської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 10 Роменської міської ради Сумської області, отримані під час власних польових досліджень протягом осені 2021 та 2022 років. Практичне значення роботи. У роботі міститься конкретна інформація про видове різноманіття макроміцетів дослідженої території, яка може бути використана для інформування місцевого населення щодо їх використання, охорони, профілактики харчових отруєнь, а також у навчальній виховній роботі вчителів біології місцевої школи у природоохоронній діяльності. У результаті проведеного протягом осені 2022 та 2021 років дослідження на зазначеній території нами було виявлено 31 вид макроміцетів, які відносяться до 12 родів царства справжні гриби фунджі. Дякую за увагу!